У цьому житті нам не уникнути труднощів, потрібно страхи, справжні кошмари супроводністю багатьох, але сам, саме тому люди потребують Бога, той, хто більше за всі кошмари. Якщо звернутися до Біблії із історії, ми побачимо, Ной не сам побудував ковчег, Лот не сам вийшов із Содому, Бог спас їх і не лише їх. У Писанні без, безліч прокладенів того, як Господь надприродно втрутився, посил, посилав ангелів, днів через Духа Святого Він рятував тих, хто йому довіряв. Саме тому Ісус сказав: пильнуйте і моліться, щоб у нас жив Дух Святий, щоб всередині нас було Царство Боже, бо коли є зв'язок із Богом, тоді Його голос звучить на нашому серці. Амінь.